Доброго ранку! Сьогодні на нашій черговій зустрічі ми з вами будемо говорити про зоряне небо. У різні пори року сонце поводиться і мандрує по небу по-різному. Зараз зимової пори сонечко встає із-за обрію пізно, заходить рано, а вдень воно над обрієм невисоко. Так сонячне проміння не може достатньо нагріти землю. Воно ніби ковзає по землі. Тому в нас зараз зима, морозна і холодно. І швидко закінчується короткий зимовий день, а його, як і належить, змінює інша пора доби. Вечоріє рано, і якщо ви будете уважні, то відразу помітите наближення вечора. На дворі сутеніє, небо поступово темніше, а потім стає зовсім темним. Поміркуйте, які небесні світила починають з'являтися на темному небі після заходу сонця. Так, це перші зорі і місяць. Зірочок ще небагато. Вони тільки починають загоратися. А коли настає ніч, їх буде багато-багато, і з неба на нас дивитиметься сила-силенна зірок. Зорі – це далекі планети. Вони є на небі і вдень, але в яскравому денному світлі їх просто не можна розгледіти. Місяць і зорі можуть закривати від нас ще й хмари, тому не можна побачити зірки хмарної ночі. Кожна зірка, вважають вчені, це окрема планета. Зорі входять до складу сузір'їв, які теж мають свою назву. Наприклад, Чумацький шлях, Велика та Мала Ведмедиця, сузір'я Стрільця та ще багато інших. Зверніть увагу на сріблясту смужку, що перетинає нічне небо. Кожен народ склав свої легенди, що пояснюють її походження. Широку світлу смугу посередині небосхилу на Україні називають Чумацьким шляхом. Чумакували на Україні здавна. Возили з Криму сіль та рибу, поволі чвалали курінними степовими шляхами сірі воли, рипіли вози, подейкували запорошені погоничі. Багато днів їхали чумаки.
Багато ночей спали просто неба, а чумацький шлях вказував їм путь дорогу. Так що ж таке цей чумацький шлях? Насамперед, це яскрава світла-біляста смуга, що перетинає зоряне небо. Ще її називають молочним шляхом. Уявіть собі, що в неї входять від двохсот до чотирьохсот мільярдів зірок. Це дуже-дуже багато. А чому саме чумацький? Чумаки – це люди, торговці сіллю. У давню давнину вони долали велику відстань до Криму, щоб привезти відтіля рибу та сіль. Шановні батьки, цей слайд більше для вас. Розгляньте його більш детальніше з діточками. Шлях чумаків пролягав лівим берегом Дніпра через запорозькі степи до Перекопу, а звідки в Крим. Чумацький віз називався Мажара. Він запрягався двома або чотирма волами. Віз – це суцільний ящик, розділений на дві частини. Більше для сипучих вантажів, менше для одягу тощо. Чумацька валка складалась від ста до трьохсот возів. Українська легенда говорить, що ніби перші чумаки, їдучи з Криму, позначали дорогу сіллю, яка сипалась з мажар. Господь переніс соляну дорогу на небеса, тому чумацький шлях в давнину ще називали Божа дорога. Відтоді чумаки знали шлях по сіль і додому. З півночі на південь. Чумацький шлях як торгова одиниця втратив своє значення. У зв'язку з розвитком залізниці і річкового транспорту, але соляному промислу українців створено нерукотворний пам'ятник на небі Чумацький шлях. Шановні батьки, пошукайте разом з діточками на зоряному небі Чумацький шлях. Спитайте, чому він так називається. Та я пропоную вам намалювати зоряне небо. Бажаю вам натхнення. Чекаю ваших робіт. До побачення!